Чітко простежується важлива тенденція. Ми постійно нарощуємо нашу ефективність. Ми постійно збільшуємо кількість викриттів. І про це говорять як цифри. Це сто шістдесят шість підозрюваних у першому півріччі, шістдесят чотири обвинувальні акти направлено до ВАКС щодо ста тридцяти однієї особи і три і сім мільярди гривень економічного ефекту. Але це не тільки про цифри, це ще про якість викриттів, про значущість тих викриттів, які здійснює Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Це про наші найважливіші і найсерйозніші пріоритети. Ми фокусуємо нашу увагу саме на топ-корупції, на багатомільйонних схемах, де збитки сягають, як ви бачили, в тому числі на екрані, сотні мільйонів гривень. На фокусуємо наші розслідування саме на чинній корупції, на корупційних схемах, які очолюються так званими смотрящими або вищими топ-посадовцями. І про це говорять і в тому числі, знову ж таки, цифри, що на лаву підсудних відправлено сім вищих посадовців держави за це перше півріччя. Це чиновники категорії А, це народні депутати, це посадовці різних державних органів, шість топ-чиновників, одинадцять керівників державних підприємств, п'ять суддів та п'ять депутатів обласних рад. І тут <clears throat> я маю подякувати нашим колегам і САП, і ВАКС. Ще одною важливою ознакою, що ми серйозно збільшили кількість розслідувань щодо незаконного збагачення топ-посадовців. Це в фокусі уваги, в тому числі НАБУ і САП. Ми маємо вже перші, перші підозри і навіть один вирок у ВАКС щодо топ-посадовця щодо незаконного збагачення. Ми вважаємо це ефективним інструментом і в тому числі фокусуємо нашу увагу на пошуку необґрунтованих активів. Друга тенденція. Ми зміцнюємося інституційно. Як ви знаєте, в дві тисячі двадцять третьому році наприкінці нам суттєво збільшили штатну чисельність Національного антикорупційного бюро. Про це ми неодноразово заявляли, про те, що нам необхідно зростати, що нам недостатньо.